Олександр Скіпальський, генерал-лейтенант, екс-заступник голови С Б У, в нашій студії. Будемо говорити з ним про те, як просуваються розслідування справ Майдану. Про це за мить. Ну, почнемо нашу розмову з сюжету про те, як, власне, розслідуються ці справи. Наші журналісти підготували такий відеоматеріал. Давайте подивимося.
Сьогодні українці відзначають День Гідності і Свободи України. Ми отримали цю дату після Революції Гідності та розстріляного Майдану. Пройшло вже три роки з початку революції і ще до сих пір розслідують злочини проти українців, а покараних немає. За час, що минув, жоден суддя, причетний до репресій проти Майдану, не опинився на лаві підсудних. А отже, нічого чекати справедливості від Феміди, навіть якщо знайдуть і докази, і злочинців. За цих три роки докази або загублені, або не зібрані, а знайти і змусити злочинців свідчити вже нереально. Та деякі зрушення є. Є беркутівці, які сидять в СІЗО, та майже за три роки судів жодного підозрюваного у вбивстві людей досі не відправлено за ґрати. Усе, що відбувається, фахівці називають імітацією та затягуванням. По факту головні підозрювані вже давно за кордоном. А два тижні тому між генеральним прокурором Юрієм Луценко і головним слідчим у справі Майдану Сергієм Горбатюком стався скандал. Приводом стали і справи Януковича. Генпрокурор розформував управління, а Горбатюку виніс догану. Адвокати Героїв Небесної Сотні запевняють, що чинне керівництво Генеральної прокуратури знищило управління, якому бодай вірили правозахисники і родичі загиблих.
Ну, ось так от, імітація чи затягування, на вашу думку?
Ну, користуючись нагодою, я б хотів би привітати телеглядачів із нашим великим святом гідності і свободи. Без втілення в життя ідеалів людина не повністю розкриває себе, і це, це дуже важливо. Також хотів би виказати своє співчуття як людина військова тим, хто віддав своє життя за достоїнство і свободу. Співчуття їх родинам. Це дійсно наші герої. Що стосується розслідування і теми, яку ви сьогодні пропонуєте обговорити, це частина взагалі нашого реального життя навколо нас.
Ну, але це і наш борг перед людьми, які загинули на Майдані, довести їх до кінця.
І у нас, ви знаєте, що за двадцять п'ять років ми дуже багато чого заборгували. Ми, в першу чергу, заборгували всім людям, громадянам України тим, що Сподівання жити в незалежній Україні краще, багатше, виявилося навпаки. І, і тому і ніхто не несе ніякої моральної відповідальності, немає аналізу, чому так відбулося. Немає взагалі в процесі державотворення відсутні аналітичні матеріали тих проблем, тих недоліків, які відбуваються. І тут також, бачите, головне, хто піднімає цю тему, це, це, це журналісти, ну і деякі аналітики. А повинні піднімати це питання професіонали. Ну, для мене, як людини, яка багато років попрацювала в правоохоронній системі, явно проглядається організований саботаж, небажання це розкривати, на... немає політичної волі з самого верху. Тоді можна додати, що це домовленість, що це е, у владі знаходяться ті, які саботують, значить, займають ключові посади. І від того ні суспільству, ні Україні не легше. Я, користуючись можливістю, от приведу вам приклад. Знаходжусь під враженням е, відзначення пам'яті дев'яностоп'ятиріччя героям Базару. Це ті, які йшли другим зимовим походом на звільнення незалежної України у двадцять першому році. Це триста п'ятдесят дев'ять спартанців наших українських. Це ті люди, які поставлені були перед Котовським в умові. Або ви приймаєте радянську владу і служите в Червоній армії, або ви помираєте. Вони померли, маючи вибір, будучи беззбройними, будучи босими. І тільки громадськість піднімає це питання, спорудила там монумент, держава не розуміє, наскільки це важливо для виховання. Бо якби це виховання відбувалося, ми б не мали в подальшому, я переконаний, за ці двадцять п'ять років ми б не мали Іловайського котла, Дебальцевського котла, тому що все було приділено важливості е, Збройним силам. І тому, дивіться, і, і, і ще більше, що вражає, бо це має те, тему до розслідування, Котовський, його перший підпис стоїть в акті про вчинення цього злочину, злочину проти людяності. І коли активісти на Одещині збиралися викинути цього негідника, вбивцю українців із меморіалу, влада захистила. Здавалося, проведіть розслідування, покажіть, покажіть реально судову, проведіть ексгумацію, проведіть що завгодно. Підпис стоїть його про виконання цього злочину. І влада захищає. Така роздвоєність, таке нерозуміння вибору шляху і вводить людей в оману.
Зараз це роздвоєність, незрозумілість вибору шляху, те, що справи не дорозслідуються, чи просто настільки всі пов'язані там, що краще затягувати або взагалі під, під питанням існування нашої політичної еліти?
Ну, ви, ви, ви задаєте такі, такі Із вашого речення можна взяти одне слово «пов'язані», яке розкриває широкий діапазон для розмови. Безумовно, що пов'язані. По-перше, весь світ знає і говорить, ну, не відкрито, що не все так просто в подіях на Майдані. Ми бачили зброю у руках прихильників нинішнього голови Верховної, голови комітету по безпеці Пашинського. Все-таки історія з цією снайперською гвинтівкою не розслідувана, а вона повинна бути розслідувана. Її влада приховує, приховує на рівні міністрів і так далі. Ми не знаємо реально, чому були спилені там дерева, де були зразки куль. І оця брехливість, оця невизначеність, оця пов'язаність тих, хто, напевно, приймав спільну участь в обоюдних провокаціях, в обоюдних протистоянні кровавому на Майдані, і, і страх за відповідальність жене їх в брехню і небажання розкрити. Рано чи пізно це розкриється злочини і розкриється, дай Боже, в сильній Україні, тому що отака невизначеність, вона грає на сторону нашому ворогу.
Ну, три роки минуло, також не вщухають розмови про те, що каральна операція, от яку здійснював Беркут за чиїмось наказом по відношенню до активістів Майдану, була заздалегідь спланована політиками, і головне, що оргкомітет, ну, от Євромайдану про це знав. Ви як думаєте, чи дійсно такий сценарій міг бути?
Ну, безумовно, що інформація в будь-якому випадку просочувалася, тому що серед активістів Майдану, як сьогодні стало відомо, були і, і виходили, і інформували. Я навіть в одному із інтерв'ю читав, що голова, нинішній голова Ес Бе У, хоча він і перебував в кадрах тоді діючого Ес Бе У під керівництвом Якименка, але він стверджував, що він приходив на Майдан і інформував про можливі загрози для майданівців. Тобто, бачите, це вже достатньо для того, щоб зрозуміти, що інформація була, що запобігти там, безумовно, врятувати життя можливо бути. Без, без цілеспрямованого бажання, в першу чергу, безпосередньо президента розслідувати ці, ці, розслідувати цей злочин, без, без відсутності бажання генерального прокурора, який, який більше є не професіоналом принциповим, а політиком, а політики завжди вже за весь час свого перебування пан Луценко, напевно, прийшов до такої гнучкості в компромісах в політиці, що бути таким, знаєте, сухарем, якщо, як кажуть, у своїй професійній діяльності прокурора, де шаг вліво, шаг вправо вважається злочином, важко. І тому такі події в нас по, по цьому розслідуванню відбуваються. Професіонали говорять одне, політики говорять інше.
Ну, якщо ми бачимо, що і та сторона проінформована була і розуміли, що можуть бути провокації на Майдані, нічого не вдіяли, то ми зараз бачимо, що, можливо, існує певна така змова, тому що всі, обидві сторони зацікавлені в тому, щоб похоронити цю справу, тому що не буде винний хтось один.
Безумовно, що не буде винний один. Змова, безумовно, проглядається і не тільки в цьому питанні. Певні узгоджені дії відбуваються, от, дивіться, навколо відзначення сьогоднішнього свята, навколо проблеми, із, пов'язаних з банківським пограбуванням, навколо тарифного майдану. Все це, все це ситуація, яка дестабілізує внутрішню обстановку в Україні. Але вона вигідна і її, їй підігрує, безумовно, Росія, тому що, ну, про це говорили, Путін відмовився на певний час, поніс великі втрати від, від бойового зіткнення, перейшов на е, очікування і на проведення підривної діяльності, що в Україні виникнуть процеси, які дозволять йому легше справитися з Україною, досягнути своєї мети. А у нас роздвоєність, навіть розстроєність. З одного боку, правоохоронні органи, Національна гвардія, там, міліція, Ес Бе У, замість того, щоб розслідувати і піймати тих злочинців, які пограбували банки. До речі, до речі, я чому про це кажу? Дивіться, війна. Було два, два рішення Ради національної безпеки про, про прийняття термінового закону про ведення фінансово-господарської діяльності в умовах підвищеної готовності, під особливого періоду, ну, одним словом, війни. Президент підписав це рішення. Кабінет міністрів не виконує. Навіть проекту немає. А що це дозволило банківській системі не контролювати вивід цих мільярдів за кордон? Як це розуміти? Кабінет міністрів не виконує, а банки повиводили мільярди такі, від яких сьогодні ми, е, українська економіка на колінах. Чому немає розслідування? Це не менш важливо, ніж те, що ми говоримо тут. Це страшенна прірва грошей ушла свідомо звідсіля, і поведінка така Гонтарєва, і все це пов'язано. Також немає ніякого розслідування. І немає механізму в Україні, який би висвітлював це все. Друге питання – це так зване е, використання сили, залякування. Ну, от я вчора був вражений тим, хто підготував президенту виступ, де він, він звинуватив, чи не звинуватив, а пояснив, що от Росія як імперська держава завжди перемагала своїх сусідів, в яких форма правління не імперська, а демократична. Це небезпечний натяк. Це що, ми відмовляємося від демократичної форми правління, бо це загрозливо для України? Це зрозуміло, що люди, які не справляються на своїх посадах в умовах, навпаки, демократична держава – це держава, яка, в якій приймає участь весь народ. І легше навести порядок, а не робити спробу під виглядом небезпеки від ворога руйнувати чи, чи виказувати в якості загрози таку правління, як форму правління, як демократію.
Ну, давайте поговоримо про те, що ще відбувається зараз, а, власне, про дестабілізацію ситуації в Україні. А також дуже цікава ваша думка щодо наступного. Врятований екс-офіцер Ф С Б каже, що його покликали працювати в С Б У. Йдеться про Іллю Богданова. От він має намір працювати у прес-центрі С Б У. По-перше, чи може бути колишній ФСБшник, і як ви взагалі дивитеся на такі пропозиції у співпраці?
Ну, взагалі, безумовно, я маю досвід роботи більше двадцяти п'яти років в системі ка де бе Радянського Союзу. І це я не боюсь ніколи і не скривав цього. Це хороша школа, вона мені багато чого в житті допомогла, як, як наука, як ремесло. Але це, це машина, це Мерседес, який везе, тобто на безпеку держави. І тому е, саму технологію роботи треба краще переймати з усього світу. А інша справа, кого перевозити, який груз. Розумієте, про що я кажу?
Це який груз?
Тому, тому ну, ну це лейтенант-прикордонник.
Ілля Богданов.
От Ф С Б, Ф С Б. Прикордонник проявив, проявив любов до України, при, прийшов сюди. І, безумовно, от питання відзняття цього сюжету по його звільненню, яке, напевно, мало місце, і прокручування його по телебаченню як реальну картину, і коли виясняється, що там і сліди і так далі, що це для піару, ну, піаритись можете ви, пробачте, журналісти, там, ну, деякі політики, але С Б У піаритись, тихенько, навпаки, там, де потрібно, доповіли президенту, доповіли в Р Н Б О, і достатньо. Нема чого, С Б У не, не, не повинно піаритись, в таких, тим більше в таких напівпідготовлених піар-акціях. Я вважаю, що я приведу приклад. В радянські часи багато співробітників іноземних також переходили на сторону, агентуру, ми пам'ятаємо такі імена, як Кім Філбі. Безумовно, що їх досвід використовували, їм дозволяли зустрічатися з, з молодими студентами, слухачами і так далі. Але ну, ніколи не ризикували і не, і не допускали, значить, до е, святих, до самого е, інструменту, тому що, ну, це, знаєте, це гра, і гра небезпечна. Я б, наприклад, голові видніше, але я би використовував би цього лейтенанта, по-перше, він непогано воював по відгукам тих, і нехай би навчав наші бойові загони для війни з Росією. Було б цього достатньо.
Дякую вам за вашу думку. Олександр Скіпальський, генерал-лейтенант, екс-заступник голови ес бе у, був гостем нашої студії.